З приходом осені івано-франківські чиновники взялися аналізувати ситуацію з літніми майданчиками. Кажуть, робота кафе «Просто неба» принесла міському бюджету вдвічі більше коштів, аніж у 2011-му. Про це звітують в управлінні торгівлі МВК. Якщо попереднього року від такої підприємницької діяльності казна збагатилася на 300 тисяч гривень, то за останні весняні та літні місяці вже на 630 тисяч. Як відомо, у місті легально працює 102 літніх торгових майданчика. 95 з них влада перевірила на факт дотримання усіх законів та норм. Як наслідок, половина має нелегальних працівників.
В ході проведеної роботи належним чином було оформлено трудові угоди із 123 найманими працівниками. Сума легалізованої заробітної плати 137,1 тисяч гривень.
Ще на 30 майданчиках власники вийшли за дозволену площу розташування. Разом з тим, спеціальна комісія виявила у місті 40 самовільно встановлених літніх кафе. На думку міського голови, до категорії незаконних відноситься і новий заклад відпочинку на березі озера поблизу так званого острова Кохання. Його зовнішній вигляд, каже Віктор Анушкевичус, не вкладається у жодні рамки.
Що там побудовано біля мосту на так званий острів Кохання? Це жах, це не літній майданчик, це сарай просто-напросто. З дошок горбилей, збито і все. Це просто наглість вищої категорії.
Нечесним підприємцям, кажуть чиновники, вручили вимоги про добровільний демонтаж споруд. Однак, як стало відомо на останній оперативній нараді, ні в управлінні торгівлі, ні в департаментах архітектури та комунального господарства не володіють інформацією про знесення цих об'єктів. Тож є підстави припускати, що в Івано-Франківську швидше випаде сніг, аніж влада знесе незаконно встановлені літні кафе.